Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі сказом, який відзначається двадцять восьмого вересня, ми хочемо нагадати про це особливо небезпечне захворювання. Сказ – хвороба невиліковна, завжди призводить до смерті, але їй можна запобігти. Вакцинація, свідоме ставлення до домашніх тварин, обережність у спілкуванні з дикими та невідомими тваринами – це необхідні кроки на шляху до профілактики сказу. На жаль, в світі на сьогодні щорічно продовжують помирати десятки тисяч людей.
Ветеринарні лікарі Державної ветеринарної служби е, знаходяться на першому рівні боротьби з цією особливо опасною хворобою. Основа боротьби зі сказом є своєчасна профілактика. Вакцинація тварин проводиться згідно з планом вакцинації проти сказу раз на рік. Бережіть своє здоров'я та вакцинуйте своїх тварин.
Щорічно три-чотири тисячі жителів Харківської області зазнають ушкоджень від тварин. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб проводять епідеміологічне розслідування кожного випадку укусу або подряпання, проводять роз'яснювальну роботу щодо подальших кроків у недопущенні захворювання на сказ.
Майже десять років на базі обласної травматологічної лікарні <clears throat> проводиться, є антирабічний центр. Ми надаємо медичну допомогу усім особам, які зазнали напад тварин двадцять чотири години на сім діб. Проводимо обробку ран і за необхідністю вакцинуємо проти сказу відповідно до стандартів лікування та чинного законодавства.
Розповідаємо діткам про сказ.
Сумісна робота служб та відомств з профілактики сказу є яскравим прикладом успішної реалізації підходу «Єдине здоров'я». Ефективна співпраця дозволила зменшити ризики інфікування вірусом сказу та запобігти розвитку захворювання у людей. Пам'ятайте, сказ можливо тільки попередити.